І ви ж не думали, що я забула про котиків в кольорі койот? Так, Garmont колір койот. Прекрасні демісезонні кросівки, тактичні, від яких я у захваті. Щоб ви зрозуміли, котики, показую вам цю мембрану зсерединки. Гладенька, приємна, не промокає, дихає. Покриття зовні також має чудову фактуру. Вони дуже приємні на дотик. Мають дуже цікавий дизайн. Звісно, носочки закріплені. Звісно, п'яточка армована. Зручно вдівати. Класна підошва, не слизька, розрахована на різні умови. Дуже гарно пружинять. В них дуже зручно, ну, принаймні підстрибувати. Бігати ще не пробувала. Обновлю, тоді буду казати. Але я думаю, що це буде дуже комфортно, тому що вони не натиратимуть. Вони м'які і приймають форму ноги, ергономічні. Вони рухаються разом з вами. Всі розміри в койоті навіть сорок сім. Ми дуже старалися.